Вітаю вас! Сьогодні я пропоную вам послухати прислів'я про калину. Гарна господиня калиновим стрічкам майстриня. Калинова сопілка розрадить, коли гірко. Калину і мак не зраджує козак. Кутя з калиною, здоров'я з родиною. Хто з калиною знається, той в здоров'ї купається. Щедрі гостини, як вареники з калини. Як вареники з калиною, то й здоров'я з людиною. Ось такі прислів'я про символ України калину. Дякую за увагу!